Слава Ісусу Христу! З Новим роком всіх! З Різдвом Христовим! Кожного разу, коли ми збираємось тут, роздумуємо про спасіння. Ми прожили двадцять п'ятий рік, нелегкий рік. Багато людей завжди кажуть, щоб все лихе, недобре залишилось в старому році. Щоб новий рік приніс нам певні речі. Але якщо ми приходимо в новий рік без Бога, як може Бог благословити цей рік для нас? Як може Бог благословити добро для нас, які не мають Бога з собою в новому році? Які покладаються на якісь свої людські речі, на випадок, на шанс, на ще щось. Нема. Написано, якщо то тільки Боже благословіння. Багато людей мене вітали, я їм відписую. Боже благословіння. Я не знаю, чим їх Бог благословить, але я вірю, що Бог благословить. Кожна людина має надію, бо без надії ми нічого не варті. Кожна людина, яка заходить в новий рік життя, ставить перед собою надії. Але дуже важливо ставити ці надії на Бога. Не на випадок, не на іншу людину, але на Бога. Почну з одного вірша. Дуже багато думок, дуже багато закладок. Дуже я роздумував, що вам говорити, як їхав сюди. Перший вірш буде з Римлян, восьмий розділ, вірш тридцять другий. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Слово «всього» для мене значить всього необхідного в житті. Я можу, звичайно, помилятися як людина, але як віруючий, який дивиться в Слово Боже, в Слово, про яке тільки що говорив брат, ми повинні розуміти Слово, Слово, воно є Слово Боже. Перше, що ми повинні розуміти, Бог є вічний. Вічний. Його Слово вічне, незмінне. Тут сказано, якщо Бог не пожалів за нас свого Сина, що найдорожче в Божих очах, то невже би Він нас не благословив їжею, одягом, дахом над головою і іншими потрібними нам речами?
Як ви думаєте? Я думаю, що Бог ніколи не обманює. Бог правдивий. І якщо Бог говорить це в своєму слові, значить Він це має на увазі. Якщо ми входимо в новий рік, а з Божим благословінням. <laughs> А в слові ми знаходимо, що найбільше, що Бог бажає, це благословити нас в своєму Сині Ісусі Христі. Бо ми читаємо, що Він віддав Його за нас. То невже би Він нас не благословив і всім необхідним? А звичайно, ми, може, хочемо їздити на Лексусі, працювати і заробляти там сумку грошей в місяць і так далі. Ми знаходимо в Слові Божому, що Його, Його думки – це не наші думки. Його дороги – це не наші дороги. Ми повинні покладатись на Бога. Те, що ми чули від брата. Вірити. Вірити. І якщо Бог каже, що з тим, що Він віддав за нас найдорожче, що Він нас благословить фізичним, для мене нема жодного сумніву. Брат перечитував з першого Івану, Івана, перепрошую. Давайте повернемось. Перший Івана, перший розділ, з першого по четвертий вірші. Що Іван говорить? Ми зараз ще повернемось до Євангелія від Івана. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися. Про слово життя. Слово життя. Ісус Христос. А життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне в Ісусі Христі. Що в Отця перебувало і з'явилося нам, грішникам, як брат тільки що згадав. Грішникам. Що ми бачили і чули, проте ми звіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність із нами. Сьогодні дві тисячі двадцять п'ять років по тому ми читаємо ці слова, і вони живі, і вони діяльні, і вони до нас, бо ми тут читаємо, щоб <clears throat> і ви мали спільність з нами. З тими, хто були біля народженого Христа. З тими, хто бачили і чули пізніше Його проповіді, Його чуда. Неймовірні речі, божественні речі. Сьогодні ми читаємо це, і там пишеться, що спільність же наша з Отцем З Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоби повна була ваша радість. Можливо, до сьогодні, як сказав брат, до дві тисячі двадцять шостого року, шостого числа першого місяця ви не мали радості. Ви не мали надії. А сьогодні ви чуєте, Іван пише, щоби ви, які сидите тут в залі в Франківську, щоби ви, які будете дивитися це в інтернеті, щоб повна була ваша радість в Ісусі Христі, в Спасителі світу, в Божому Слові, в Бозі. Бо тільки Бог може дати повну радість. Людина може дати обмежене щось. Ми це знаємо, бо всі ми люди. Ми можемо пообіцяти і не виконати. Ми можемо пообіцяти, і в нас недостатньо буде е, грошей, можливостей і так далі. Ні. Бог говорить. Ми читали. Ми читали попередньо. Той же, хто не пожалів свого сина, хто свого сина не пожалів, але видав його за всіх нас. А, чотири, шість, вісім, п'ятнадцять людей. Не? За все людство. За все людство. Бог багатий для всього людства. Бог багатий на спасіння. Бог багатий на благословіння. Бог багатий на прощення. Кров Ісуса Христа, Його Сина, омиває нас від усякого гріха. Для Бога нема неможливої жодної речі. Бог вічний і Слово Його вічне. І сьогодні, коли в світі проблеми, біди, на що ми можемо покладатися? На Його Слово. На Його Слово. Сьогодні, можливо, ви перший раз чуєте про спасіння. Сьогодні, можливо, ви перший раз задумались про вічне життя. Сьогодні Бог промовляє. Бог закликає. Бог запевняє. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана. Перший розділ. Що Іван пише?
Він пише про Слово, Слово, яке сталося тілом, про Ісуса Христа, свого Сина, Божого Сина, перепрошую. Іван, який бачив, про що ми тільки що читали, він пише про Ісуса Христа. Що він пише? Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Основне слово в цьому світі – Бог. Бо Бог дав життя цьому світу. Воно у Бога було споконвіку, ще до закладин, ще до формування, ще до людини. Воно вже в Бога було. Усе через нього повстало. І ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Світлом для нас з вами. Ті, хто сьогодні прийшов з якоїсь причини сюди, ми прийшли саме за цим світлом. Ми прийшли саме за потіхою, за підбадьоренням. Можливо, хтось прийшов за спасінням, хто ще не спасений. Бо спасіння тільки в нім. Спасіння тільки в Бога. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Він єдиний, хто дає шанс, хто дає надію людству. Він переміг пекло, сатану, гріх, темряву. Він великий переможець. Нема подібного йому. І якщо Бог віддав його за нас на хрест, на муки і страждання, то невже би він не благословив нас всім необхідним фізично? Невже би він не віддав нам те, що нам належить, якщо ми віримо, якщо ми покладаємось на нього? Ми читаємо, Бог багатий. Для Бога нема неможливої жадної речі. Чи ми приймаємо? Чи ми віримо? Чи ми покладаємось на Господа в цьому новому році, як заходимо? Або ми плануємо щось собі і пишемо. Ось в цьому році я зроблю те і те. Якщо Бог не благословить, на жаль. Якщо Бог не буде з нами, на жаль. Якщо ми не відгукнемося Богові і не прийдемо до Нього, на жаль, не буде всього цього.
Брат читав книга Об'явлення. Не буде жодного, жодної нечистої речі у небі. Дев'ятий вірш. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав. Але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. Я би задав таке питання, і я часто ставлю найперше собі. Чому не повний зал? Чому, коли ти даєш календар, і людина бачить Івана три шістнадцять або якийсь інший вірш зі Слова Божого, людина міняється на обличчі переважно. Чому, коли ти даєш людині надію, вона просто залишає її на сидінні і йде? Слово Боже нам дає відповідь. Воно до свого прибуло, та свої відцурались його. Людям добре в їхніх гріхах. Як Господу не потрібно було, щоб хтось свідчив про нас, мені, грішнику, не потрібно, щоб хто розказував мені про грішників. Людині добре в її гріхах. Для чого щось міняти? Святкові дні, поспівати, попити, поїсти. Але в слові написано, не хлібом самим буде жити людина, але словом, Словом Божим. Ось це важливо. Слово прибуло до нас, то чому ми його відкидаємо? Чому ми не хочемо спасіння? Чому ми намагаємось ввійти в Його царство своїми силами, а не тим, що Він приготував для нас на хресті Голгофи? Бог, який віддав за нас свого Сина, невже би Він не дав нам і всього необхідного? Чому ми не кличемо до Бога? Чому не каємось в своїх гріхах? Багато чому. Євангеліє від Матвія, Перший розділ. Свята. Весь світ святкує. Католики, православні. Можемо загинати пальці і загинати. Весь світ. Найбільша надія, яку Бог нам дав свого Сина. Слово сталося тілом. Весь світ колядує, прославляє Христа. Знаєте, як апостол Павло писав, хтось проповідує Христа з чистою совістю, хтось в якийсь інший спосіб. Але як би не було, Слово Боже проповідується. Так само і тут. Співають свідомо чи несвідомо, але вони прославляють народження Христа. Хтось щиро, хтось не щиро, хтось просто в компанії. двадцять перший вірш. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ісус, що означає? Помазанець. Що означає? Христос Спаситель. Про кого ще так написано? Ні про кого. Хто ще прийшов в подібний шлях? Ніхто за всю історію. Народжувались, помирали. Хто воскрес, як Господь Ісус? Ніхто. Тільки Він один. І Слово нам говорить, що Бог, який віддав за нас свого Сина, Він може підняти і нас із мертвих. Воскресити, дати нові тіла, привести в своє царство і дати вічне життя. Завдяки Слову, завдяки своєму Сину. Слово, яке сталося тілом і жило між нами, і показувало всю Божу любов до грішників, давало їсти іншим, зцілювало хвороби, прощало гріхи. Слово Боже. Фізично, духовно, видимо, невидимо. Ми читаємо все в ньому. Абсолютно все заключено в ньому. Улюблений Божий Син, який залишив славу небес, прийшов сюди, щоб знайти нас.
Бог свідчив про нього через пророків тисячі років тому. І це сталося. Бог вічний, Боже Слово вічне. Бог сказав, Бог дотримав свого слова. В іншому місці написано «неоманливий Бог». Наш Бог, якщо ви вірите в нього, наш з вами. Якщо ми заходимо в новий рік з Його Словом, з Його Сином, з Його спасінням, ми найщасливіші люди на землі. Що би нам не готував новий рік, що би нам не готувала вічність, мається на увазі, яка перед нами. Якщо ми заходимо з Богом, то наша вічність одна з Ісусом Христом. Якщо ми маємо прощені гріхи, якщо ми маємо омиті наші гріхи, якщо ми маємо віру в Божого Сина, нашого Спасителя, то наша вічність дуже добра. Наше майбутнє благословенне в Ісусі Христі. Бог дав, і Бог бажає давати, бажає благословляти, бажає, щоб ми були Його дітьми, благословенними, спасенними, прощеними і потішеними. Багато хто не має потіхи і мати не буде. Потіха тільки в Ісусі Христі. Брат засвідчив, десять років тому він почув. Вчора я спілкувався з одним братом. Я кажу йому, <clears throat> для мене через стільки років неймовірне. Бог взяв людину з другого кінця землі, привів в Україну, щоб я почув Євангелію спасіння. Щоб я замислився, що я грішник, який прямує в пекло. Щоб я задумався, що Різдво – це не святковий стіл. Різдво – це народження Спасителя, Божого Сина. Слово Боже, яке взяло тіло і прийшло серед нас. Щоб свідчити про Божу любов до нас, про Божу, про Боже бажання нашого спасіння і виправдання. Саме тому дуже важливо зайти в новий рік з Господом, з Його Сином, з Божим прощенням і з вічним життям в Ісусі Христі. Хай Господь благословить наші думки, наш новий рік, наше життя. Я радий бути в Франківську. Хай Господь благословить.